Так, хлопці, доброго раночку вам. Зараз п'ять дев'ятнадцять. Прогріваю автівку, буду виїжджати, пити каву, ловити замовлення. Сьогодні у нас понеділок, сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Ось. Зараз трохи прокинуся, трохи там очі свої відкрию, роздуплюся і почнемо. А так все. Сьогодні ми знімаємо відео. Так, хлопці, я вже виконав перше своє замовлення. Зараз я його покажу. Історія, Uklon, ось. З невеликим кефом один і три. Ой. З невеликим кефом один і три я приїхав на ЖД вокзал. Так що ось так, але я забув збити кілометраж, тому збиваємо зараз і потім додамо. Все. Чекаємо наступне замовлення. Або кави зараз вип'ємо. Ох, тут люди ходять. О, багато. Потяги, напевно, зараз будуть виїжджати. Щось я сиджу, сиджу, нічого мені не заходить. Вис-, спробував поставити по Uklon і по Bolt тільки по комфорту. По Bolt одне замовлення зайшло, <clears throat> но воно на два стовпа, там на об'їзну дорогу було. Я не дуже хотів туди їхати, бо не знаю, чи вийду звідти. Ось так, там було сто п'ятдесят гривень, безготівкового, без кефів. десять кілометрів писало. Так що ось так. Стоїмо на Преображенській, чекаємо замовлення. Чекаємо, чекаємо. В індрайвері щось не дуже. Ну ось, наприклад, з Довженка. Ну ладно, на подачу не будемо дивитись. Припустимо, що ми там. тринадцять кілометрів, сто гривень. Це а, просто в дупу, блін, їхати і там все оставатись. Ну от, шість і п'ять кілометрів за п'ятдесят. Угу. Сотен. Угу. Конечно. Ну нарешті є замовлення по індрайверу. сто гривень там за сім кілометрів.
Блін, я, я не знаю, я більше ніж півгодини тут стояв. І нічого не заходило. А, по Uklon заходило на Паскот, але я не хочу туди їхати, бо ще й за таким тарифом там двісті щось сорок гривень за двадцять кілометрів. І там застрягти, зараз затори починаються з Паскоту, то я не дуже хочу. Треба вимкнути Uklon, Bolt. Так, щось так, так, щось так. Так. Стою зараз біля Аркадії, тут Гагарін Плаза наша. Коротше, довіз клієнта на Тіністу, і з Тіністі я десь там подача метрів сто п'ятдесят двісті була, а по індрайверу п'ятдесят гривень на Аркадію сюди, тут їхати кілометр було. Ось. І зараз з Аркадії тут невеличкі є кефи були. Ага, є, є трохи. І можна щось зловити, то зараз шукаю. Так, щось тут не дуже по замовленням. Я взяв по індрайверу півтора кілометра подача і півтора кілометра їхати. За вісімдесят гривень, нагадую, в індрайвері комісія зараз не, немає її. Податися на Фонтанську дорогу і привезти сюди на Генуезьку з поворотом. Тобто я вісімдесят гривень зараз я буду тут на місці. Та й ось так подаємось. Якщо б ти ще поворотники би включав. Вирішив я заїхати на А З С, заправитись, поки там нічого такого смачного не зловив, я замовлень. Думаю, заправлюсь та трохи автівку помию, тому що дуже брудна, у нас дощі були. Трохи в салоні про... поприбирати. Бачите, он то Рено сіре. Оце власник цього авто. Ми з ним домовились заїхати на мийку, помити автівки. Приїжджаємо і забули там по цьому, на... по жетонам. А ми не любимо по жетонам там митись. Що, поїхали на другу? Поїхали. І вже, бляха, двадцять хвилин стоїмо в цій, блядь, пробці, в цьому заторі. Оце ми поїхали помити автівки. Триндець. Триндець.
Та й ось так. Такі справи. Так, хлопці, десять двадцять шість зараз. Зловив замовлення. Вже намив машину, все тут начистив її, напидорив. Та вже зловив замовлення на Французький бульвар. Тут тільки во двори заїхати, тут подача двісті сімдесят метрів. Та й подаємось за клієнтом, будемо їхати на інститут Мечникова кудись туди, по-моєму. Мабуть, туди. Та й ось так. Продовжуємо працювати. Довіз людину до французького. Зараз стою, чекаю нове замовлення. Ох. Намив, напидорив. Ось така малиха. О. Чекаємо. Так, коротше, друзі, дещо хотів вам показати зараз. Хвилинку. Так, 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 знайшов. Коротше, я працював десь біля тижня тому, або може вівторок, середу працював, і мені приходить замовлення по Bolt. Ось таке. шість тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. А куди? Опа-па-па-па. Опа-па. шістсот кілометрів. В Крим. Я б з великим задоволенням би туди поїхав, але поки що треба почекати. Трішечки. Так що ось таке було замовлення. Олександр замовив таксі. Олександр, дуже хотілося прийняти його. <laughs> Та й ось так. А нам поки що нічого не заходить. Чекаємо. На обід треба їхати, напевно, на Паскот. Не дуже хочеться, не дуже хочеться стояти тут в обід та, ну, без замовлень одне за годину робити. Так, хлопці, а поки що є час е, в мене. Я так зрозумів, е, всі служби на мене Bolt забили.
Так, е- я нагадую вам, що в нас зараз триває проект «Збираю на Каєн». Так. Е- і ось що в нас виходить. В той день, коли я записував це відео, я говорив двадцять друге квітня. Це був понеділок. Е, так вийшло, що я працював зранку, потім, коли там я довго записував то відео, поки знайш-, знайшов місце, де його зняти, поки то, поки цьо, бля, поки з того посілку виїхав. Е, я заробив, там зробив касу. Е, я вам казав, що я буду відкладати десять відсотків від чистого заробітку. Е, в мене заробіток був вісімсот вісімдесят гривень. І тому я відклав вісімдесят вісім гривень, додається до нашого банку. Два, потім вівторок, середа, я там, можна сказати, що я не працював. двадцять п'ятого в мене там вийшло щось дві тисячі три гривні я заробив чистими, тому відкладаємо двісті гривень в наш банк. двадцять шостого відкладаємо сто гривень і двадцять сьомого виклад-, відкладаємо ще сто гривень. двадцять восьмого вчора я не виїжджав, я спробував виїхати зранку. Я знав, що в неділю зранку немає сенсу виїжджати, але виїхав, пошкодував триста сорок вісім разів. То ось так. Тепер в нашому банку чотириста вісімдесят вісім гривень. Я працюю ще сьогодні, повний день, але я буду заїжджати на обід додому. Ну, щось замовлення, ну, зовсім, зовсім тугі. Так, і, до речі, там в коментарях з'явилось таке, що а як ти збираєшся за десять відсотків купити собі Каєн? Я вам нагадую, хлопці, я відкладаю десять відсотків, а потім на зібрані гроші я буду крутитись, перепродавати, що, що заманеться, будь-що, годинники, телефони, там, планшет, та що попадеться мені, те, ну, вигідне, те я й буду перепроду-, перепродавати. Ось. А, та й ось так. От, от таку веду таблицю. От. Збираю на Каєн. І ось пишу собі. По сто гривень там рівно, тому що, ну, я там трохи округляв десь там триш-, трошечки менше. Там десь там дев'яносто вісім, я там округлив сто гривень.
Та й ось такі справи. Ой, не знаю, я, напевно, зараз ще тро-, трошечки, трошечки, зовсім трошечки почекаю, бо я тут вже майже сорок хвилин десь так. Ще трошечки почекаю і поїду, напевно, у центр самотужки в холосту та буду ловити щось на паскот. Заїду додому, поїм. Та й ось так. Мас-, машина чистесенька, ух, намита, бляха, бляха. Щоб мені чаєві оставляли. <laughs> Та ось так, блистить курва, бля. Я б оставив чай. Чесно, відверто кажу. Ну так воно гарно, ну я. Так, коротше, зайшло замовлення по Uklon, мінімалка в центр, ну і хрен з ним. Але туди нельзя заїжджати, наскільки я пам'ятаю. Зараз подзвонимо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс.
Супер. М, на зв'язку.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да, доброго дня.
А, а к вам там нельзя заїжджати, так?
Да, да, там шлагбаум там.
А з якої, а з якої сторони вас забрати?
Французьку.
Добре, добре, зараз пару хвилин і буду.
Дякую.
Їдемо. Нарешті, бля, нарешті. шістдесят п'ять гривень. Яба! Піду шашлика якогось з'їм. На шістдесят п'ять. Які на шістдесят п'ять? Мінус комісія. Півтора куска м'яса може хватить, вистачить мені. Так, хлопці, я зараз вже на паскоті. Я зробив одне замовлення по індрайверу, потім по місту. І, до речі, виставлявся на паскот. Хотів в обід попасти додому, тому що немає чого робити там у центрі. От, і от приїхав зараз тут по деяким своїм справам швидесенько з'їжджу та і додому. Їсти, відпочивати і трошечки пізніше, десь там чотири-п'ять, виїжджати, працювати. І ловити вечір... вечірній двіж. Головне виїхати з паскоту. Так що ось так.
Так, хлопці, п'ять двадцять два. <clears throat> Я виїхав, навіть зробив ще одне замовлення. З, скажіть, з Марсельської Семена Палія на Рів'єру. По індрайверу за сот, ну там трохи за Рів'єру, там за сто гривень. А на обратному путі заїхав на А З С, там де я заправляюсь тут на Крижановці, та заправився бензином. Ось так. Виїжджаємо працювати. Будемо щось ловити. Будемо ловити замовлення. Якщо б я щось ще бачив за тобою, блядь. Дача, блядь. Все, зараз заїдемо на посілок та будемо включатись. Я так трохи продивляюсь індрайвер, але поки що нічого немає. Що я вам хочу сказати? Що я ловив замовлення біля півтори-двох годин. Я не засікав точно. Але це треш повний. Просто повний. Нічого немає. Те, що по індрайверу висвічується там за сто гривень, його таксисти просто розривають. Блін. Просто розривають. Я там ставлю там по кілометражу хоча б там десять гривень за кілометр. Який там? За соточку вони вже їдуть на цей, на Філатова.
Да, ебать его в рот, блядь.
двадцять кілометрів. Хоч би виїхати. В мене зараз ситуація трохи схожа. Трошечки. Ой, вибачте, що камеру тут мотиляю, трохи невдобно. А, я все, я дочекався до сьоми, думаю, все, поїду вже в холосту, манав я. Скільки я буду чекати то, то замов, те замовлення. Завів автівку, приходить замовлення по Bolt. А, зараз. От, Лузановський провулок. От туди і подаємось. Їдемо. А їхати нам Сигецька или куди там, по безналу. Без готівкового розрахунку. То ну, ну а що ж, блін, що робити? Я не знаю. Я не знаю, що з цим робити.
Ще дуже бісить Bolt тим, що е, я виставляюсь, я ставлю направлення там на Глушко кудись, на Таїрова, на другий кінець міста. Він мені дає все в той бік, насипає, насипає, но лише з центру. Ну як це? Ну з якого центру? Там подачі п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять. Ну як ти це робиш? Ну навіщо? Ах. Це в мене просто крик душі. Крик. Все, їдемо. Так, закінчив це замовлення по Bolt. Приїхав на Сигецьку та зловив одразу по індрайверу. Нормальне таке замовлення, сто тридцять гривень за сім там чимось кілометрів. Їдемо на Таїрова. Як ви вже помітили, то вже темно. Я довіз клієнта на Глушко і заїхав на Ільфа Петрова на АТБ на парковку, встав, щоб було зручно в будь-яку сторону поїхати. І просто застряг на хвилин тридцять-сорок. Не приходило ні одне замовлення. Ну як це? Я вже там увімкнув і ланцюг замовлення, і все подібне. І зараз прийшов Bolt, Delivery, доставка. Подаємось. Коротше, веземо ми їжу. Пакет з їжею. З ресторану забрав. Винесли. На Камані на шістнадцять А їдемо. Вже розрахували зі мною. Все добре. Ой, друзі, закінчив я це замовлення. Тут, ну, доставку я це зробив, потім е, спустився до Аркадії і зловив замовлення з маленьким кефом один і три на сьому Пересипську. І я заїхав в таку сраку, що це просто я вам передати не можу. Я максимально спробую е- яскравіше зробити вам картинку. Сподіваюсь, що ви це побачите. Це просто ось вулиця в воді. Просто в воді. Що там, де там, я не знаю. Це просто жопа. Я тут так акуратно їхав. Ой, блядь. А, вона ще низька.
Капець. Просто капець. І зараз далі ще одна така ж буде. Вийду до сьомої Пересипської, спробую щось зловити або в центр, або на Паскот, без різниці. Якщо в центр, то з центру ще треба на Паскот ловити. Ну, побачимо. Головне, щоб зараз переїзд не був перекритий. Там є залізнодорожній переїзд, він може бути закритий. А якщо він закривається, то це курва так довго, що просто вам передати не можу. Іноді так кажеться, здається, що його закривають, коли потяг з Києва виїжджає, але його закривають. О, зараз. Зараз буде друга калюжа, курва мать, пердоле. Давай, братуха, я тебе пропустю. Давай. Тому що нормальна дорога з твоєї сторони. Так, тепер наша черга. Відкрию віконце. Сподіваюсь, що вам там щось було видно. Ой. Просто жесть. Так, хлопці, зловив замовлення по індрайверу за соточку на центр на Гоголя. Доїду туди і звідти буду щось, може там за гривень двісті-триста. Ну, шукати щось, шукати треба на Паскот, щоб уїхати. Так, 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 хлопці. Я вже на Паскоті. Коротше, те замовлення за сто гривень, що я зловив, мені клієнт залишив сто сорок, парняга. Ось, це раз. Друге, Я потім десь через хвилини три я зловив замовлення, ну, може п'ять. Я зловив замовлення на паскод двісті п'ятдесят гривень на Марсельську по індрайверу. Ви його бачите. Та зараз вон їду в А Т Б. Ти узнаєш мене полюбе. Ось. Е- Зараз поїду, за с-, там продукти треба взяти. Та ось так, та ось так. Так, ви зараз на екрані бачите, скільки я е, заробив і в Uklon, в Bolt, в індрайвері. Ось, е, і десять відсотків, друзі, десять відсотків відкладаємо, додаємо та збираємо. Все, на добраніч вам, гарної вам ночі, дня, ранку, я не знаю, що у вас. Та слава Україні!